Який сьогодні бочок? М'ясний чи не м'ясний? Ця тушка мені сьогодні обійшлася в 135 гривень за кілограм. Дорого чи недорого, ви мені напишіть в коментарях, а я скажу свою думку. Дорого, тому що ще ніколи за 4 роки, скільки я торгую, таких цін не було. Дуже дорого. Скажу вам по секрету, я чув, що з наступного тижня, можливо, ціна трошки має впасти. Я на це щиро надіюся, того що якщо вона дорога, я від того не маю ніяких дивідендів. Мені краще, щоб було дешевше, люди приходили і купували. А ми дивимось, який же в нас сьогодні бочок. Ну гляньте, за таку ціну, але і бочок відповідно дуже гарний. Гляньте, який м'ясний, переросший, широкий, подивіться. Ну, це краса. Мабуть, це варто того. Для замовлення можете писати нам на Viber 099 50 62 193. Не завжди буває такий м'ясний бочок. Пощастило, буває, комусь такий поїде. Якщо хтось переживає, може попросити попереднє фото, без проблем сфотографую, покажу, що маю в наявності. Не пишіть на WhatsApp, не пишіть на Messenger, в TikTok, куди там, в Instagram. Відповідаємо тільки у Viber 099 50 62 193. Бажаю гарного дня!